Є новина, друзі. Путін боїться ударів Ізраїлю по Ірану та паніка в росіян. Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Я зняв зранку відео про те, що Ізраїль наніс удари. Практично там всю інформацію я виклав. Є вже більше інформації, що дійсно ці удари успішні, що відповідь Ірану буде і США, і Ізраїлю, і що вони вийшли з перемов. Ну, це таке, знаєте, основне на цей момент. Але найцікавіше те, що боти російські і в мене в коментарях, і в інших відео налетіли масово, масово. І риторика в них така: о, все, вже нафта піднялася. І я говорив про санкції, санкції ніхто не введе, це ніяк не впливає на санкції. І взагалі ці удари Ізраїлю неуспішні, нікуди Ізраїль не попав. І Іран там переможе, ще от побачите, відповідь Ірану буде страшна. І вже блогери російські починають це розганяти. А це означає, що вони отримали вказівку, і Путін, і росіяни, вони бояться цих ударів. Чому? Тому що це показова ситуація. Тобто Захід проявив силу. Вів перемовини з Іраном про те, щоб ті не робили ядерну зброю, тобто позбулися цієї ядерної зброї і технологій відповідних. Іран на це не пішов. Росіяни, до речі, його підтримували в цьому, і Китай таємно його в цьому підтримував. І Захід почав наносити удари. Тому що це ж не тільки Ізраїль, це ж і США, і Британія, тому що зараз от шахеди, які летять на Ізраїль, їх збивають ВВС США та Британії. Ну, тобто вони допомагають Ізраїлю захищатись. І в Путіна і росіян паніка, тому що це показова ситуація, показовий удар. І він показує Путіну, що все ж таки Захід має яйця, має силу і може дати відсіч. Після цього, знаєте, було би добре от на саміті G7 запровадити такі страшні санкції для росіян. Це би був другий етап. Можливо, воно так і заплановано, дав би Бог. Але це показова ситуація. І оці коментарі росіян в соцмережах, ну, тому що їм дають вказівку, це зрозумілі речі, це боти, які працюють на ботофермах, їм дають вказівку, ну, говорити, що Ізраїль нікуди не попав, що нафта виросла, ми від цього виграли, і що ніяких санкцій не запровадять, ну, тому що ми сильні, ми найкращі. Але це не так. Це все із-за того, що вони бояться. Тому що якщо Іран зараз впаде, а Ізраїль сказав, що буде наносити удари, поки не досягне своїх цілей, і прем'єр-міністр Ізраїлю сказав, що, ну, громадянам Ізраїлю треба готуватись до довгого періоду, не так, як завжди, там 2-3 дня і завершилось. Тобто це буде довгий період нанесення ударів по Ірану, і якщо Іран впаде, це буде дуже серйозним ударом по Путіну і росіянам. І їм треба думати буде про завершення війни. Ну і Китаю треба буде думати. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка. Ну і Телеграм, підписуйтесь.